Подолати дитячу смугу перешкод – завдання не з простих і під силу лише найсміливішим та найвідважнішим українцям. Чим сьогодні займались азовці, які перешкоди і труднощі долали протягом другого дня свого перебування у військово-патріотичному таборі, дивіться вже за мить у нашому сюжеті. Перш ніж вийти на фінішну пряму, хлопцям довелось добряче попотіти. Бігати, стрибати, лазити по сітці, балансувати на канаті, повзати. Найзавзятіше справились з випробуванням зовсім юні азовці Влад і Валік. Сьогодні, скажіть, важко було пройти смугу перешкод?
Ні.
Ні, так е, можна сказати, нормально.
Нормально, під силу?
Легко.
Да.
Да.
З першого разу все вийшло.
Да.
Ну, да, якось так. Найважче було пролазити через е, сітку.
Шини.
Подобається цей табір, там в палатках спати, гуляти на свіжому повітрі.
Угу.
Це тут хорошо.
А в цей час дівчата вчились збирати і розбирати автомати та цілитись у мішень. Після такого майстер-класу усі юні снайперки у захваті. Аліна, позивний Лисиця, вже давно захоплюється стрільбою. Дівчина соромиться говорити на камеру, але не приховує ані задоволення, ані посмішки на обличчі. А що найбільше тобі подобається? Бігати, стріляти?
Стріляти.
Стріляти? Скажи, а важко було навчитись збирати, розбирати автомат?
Ні.
Ні? А пробувала коли-небудь стрілятися? По мішені, так?
Так. Так.
Як, влучно? Військово-патріотичне виховання продовжується. Щодня в таборі на вихованців чекають спортивні ігри, майстер-класи, змагання, справжній драйв і адреналін.